Привіт! Мене звати Тетяна і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогоднішній випуск присвячений огляду онлайн-школи англійської мови, яка називається «Антишкола». Сьогодні ми з вами пройдемо пробний урок від онлайн-школи «Антишкола», визначимо всі їхні недоліки та переваги і зробимо врешті-решт висновок, чи варто записуватися до них на навчання чи ні. Поїхали! Я сама вивчаю англійську вже понад два роки, як самостійно, так і за допомогою різних школ, тому моя думка буде досить об'єктивною. Я буду намагатися неупереджено оцінити антишколу, щоб вам було легше прийняти рішення, брати в них навчання чи ні. А почну я з тесту, щоб визначити свій рівень англійської мови. Тому спочатку ми пройдемо тест, а потім я запишусь на пробний урок, тому що тест сам по собі на основі штучного інтелекту, а це вже цікаво. Я вже сказала по телефону, що в мене початковий рівень англійської, тому я так і вкажу в тесті, хоча насправді у мене intermediate. Я нещодавно проходила іспит. Отже, перша частина тесту – це прості запитання. Ми надовго не затримуємось на цьому етапі, адже він досить об'ємний, але хочу вас попередити, що він зовсім не складний. Я просто писала йому відповіді на свої запитання. На результаті тесту є прям детальний опис мого рівня. Слова, які я знаю, синоніми, помилки. Насправді я вражена. Відверто кажучи, я таке бачу перший раз.
Я пройшла тест на основі ШІ інтелекту, і він розуміє абсолютно все, що я сказала. Ви також можете це зробити, і це насправді круто. Рекомендую.
Hi, we need to determine your language level through a short dialogue. How are you?
Hi, I'm fine. And you?
Настільки детальний опис мого мовлення. Тут я можу вам дати щиру рекомендацію відповідати на питання тесту якомога розгорнутіше. Це кайф. Я не знаю, що буде далі, але просто рекомендую кожному пройти цей тест. Це дуже цікаво. А бонусом тут надають матеріали для повсякденного навчання. Це прикольно та дуже корисно.
Тоді, в принципі, давайте знайомитись. Мене звати Нікіта, я менеджер пробних уроків в Антишколі онлайн. Як вас звати?
Дуже приємно, мене звати Тетяна.
Дуже приємно. Дивіться, тоді що будемо сьогодні з вами робити? Повиконуємо вправи на платформі, поговоримо англійською, в цілому покажу вам нашу платформу, покажу її цікаві фішки. І саме головне, це визначу ваш рівень англійської.
Так, добре, супер.
Окей, окей, супер. Тоді дивіться, е, підкажіть мені, будь ласка, як у вас справи в цілому з англійською? Коли останній раз вивчали і Які успіхи?
<laughs> Останній раз вивчала приблизно рік тому. Я жила за кордоном і там ніхто не спілкувався ні українською, ні російською, тому ми всі спілкувалися між собою англійською.
Угу.
І ну, там я не професійно вивчала в плані там якісь курси або щось інше. Просто все моє оточення, воно, в принципі, спілкувалось дуже добре, і я там дивилась фільми, просто вчила слова, щоб, знаєте, подолати як мінімум ось цей мовний бар'єр, коли навіть я знаю, як відповісти, але щось таке в мене всередині, мені якось незручно.
Угу. Угу. Окей, тобто, в принципі, непогано себе відчуваєте в англійській.
Ну, я так вважаю. <laughs>
<laughs> А що найскладніше дається? Наприклад, там граматика, чи вивчити якісь нова, нові слова, чи щось сказати?
Ем, найскладніше, ну так, якісь граматичні нюанси. Я б не сказала, що це складно, просто я їх, можливо, не знаю. І то коли я звикла, а все одно, як я говорю, правильно чи неправильно, головне, щоб мене зрозуміли.
Мгм.
А потім я розумію, що ні, все ж таки треба говорити і граматично правильно, і лексика, щоб була правильна.
Ну, так, так.
І ось цей момент переходу краще одразу вчитись як треба.
Також вірно. Nice to meet you. Where are you from?
I'm from Ukraine. It's a small village in Kherson district. Uh, it's uh, called Krasne. Where I'm now, uh, it's uh, Odessa.
In Europe.
No, no, no. I'm back in U- to Ukraine and I'm living in Odessa now.
Mm-hmm.
Yes, I'm lucky. I moved here uh, ten years ago. I moved here for a, a study to university, and I'm like this city not from the first day, but from second for sure.
Mm-hmm.
Uh, so yes, I'm really like it, and uh, there is a sea, and my village is uh, near the sea too.
Mm-hmm.
So uh, I'm growing up like five minutes, and I can swim, and it uh, was uh, the biggest plus <laughs> why I'm uh, decided to live especially in Odessa.
Mm-hmm. Yeah, yeah, definitely.
I guess we never know. <laughs> No, no, I don't have these people like who doesn't like to travel. It's it's really strange for me because maybe it's some uh, some unsocial types for people.
Mm-hmm.
Отже, методист визначив рівень моєї англійської як intermediate. Це дуже дивно, оскільки я вказувала, що в мене початковий рівень, але добре. І що далі ми будемо рухатися на вищий рівень upper, upper intermediate. І далі близько десяти-п'ятнадцяти хвилин нам розповідають про саму платформу, її переваги, недоліки, якісь можливості у навчанні. Це, звичайно, дуже корисно, але, як на мене, цей процес трішки затягнутий, тому що ми можемо прочитати всю інформацію про платформу, про школу на сайті самостійно. На жаль, це трохи втомлює, тому що про платформу ми можемо почитати самостійно, плюс до того ми вже все побачили і розібрали. А далі нам розказують про викладачів, про формати навчання, про пакети, які можна придбати в даній онлайн-школі. В онлайн-школі «Антишкола» є різні пакети та форми навчань. Є преміум-пакет, є спеціальні курси підготовки до індивідуальної програми учнів, також є українськомовні та англомовні викладачі. Якщо я оберу англомовних викладачів, то ціни будуть абсолютно такі самі. Вже взяла пакет на двадцять чотири заняття з англомовним викладачем і буду практикувати своє навчання далі. Це коштувало мені трішки більше восьми тисяч гривень. Взагалі, моя оцінка антишколи – це вісім із десяти. Найбільше мене надихнув тест англійської мови, сам пробний урок досить цікавий, пізнавальний і, саме головне, корисний. Інтерактивній платформі антишколи від мене також я ставлю великий лайк, дуже багато фішок, які допомагають у вивченні англійської мови, наприклад, такі як можна заносити слова у словничок, виділяти їх і одразу бачити переклад. Це дуже зручно. Але, як на мене, дуже довга презентація самої школи. Однозначний плюс для мене також те, що можна займатися з англомовними викладачами за ціною україномовних. Я вже починаю проходити свої уроки, і якщо ти хочеш дізнатися більше, напиши мені в особисті повідомлення, і я обов'язково розкажу тобі більш детально. Дякую, що подивилися сьогоднішнє відео. Сподіваюся, воно для вас було таким же цікавим і корисним, як і для мене. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, задавайте свої питання і до зустрічі у наступних відео. Бувай!